У нас тут розгорнутий медичний пункт, розгорнутий операційних. Надаємо допомогу всім, хто до нас звертається. Як мітингувальники, так і проти, е, всі учасники Майдану. А як давно тут відкритий знову медичний пункт? Що він працював? Він коли у нас відкритий. З вчорашнього дня. дня відкритий. Вночі ми в принципі тут все організовували. Скажіть, будь ласка, скільки наразі сюди звернулися людей чи сюди були важко поранених? О, на перший погляд у нас десь було до 50 чоловік привезено з різними травмами, багато важких хворих було, торик абдомінальний поранення проникаючи. Поранені кінці, вогнепальні, всі вогнепальні поранені. 7,62. Це, це, це снайперська винтовка. Це Таких багато возобів.